Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я це знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти як дуб високий та міцний. Я ж наче плющ похилий та смутний. Плюща обійми куплять сило дуба, та без притулку плющ зелений м'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обтерті богі стіни, зелений плющ оздобує їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба і любого дібра. Погодливий літ, по не згине.